Вітаю всіх! Простий сайт, де можна заробляти криптовалюту Ton і виводити абсолютно на будь-який криптогаманець або біржу. На гаманець Payeer також можна створювати заявку, оскільки дуже багато хто питає у мене про цей гаманець. Так, є криптовалюта Ton на Payeer гаманці і абсолютно без проблем можна його використовувати. Я обов'язково покажу, як правильно створювати заявку на виведення, щоб не втратити свої зароблені гроші. І розповім про які нюанси треба пам'ятати. Опитування, розділ опитування. Пройдіть опитування від обраного вами провайдера та миттєво отримайте тон. Блоків для виконання цього завдання багато, тому заробити можливість існує. Ціни різні, як ми з вами можемо спостерігати. Оплата зазначається у доларах, оскільки завдання надходять від партнерів даного проєкту, вони завжди у доларах. Але ви на баланс отримуватимете саме криптовалюту тон. І ю ес ді відразу буде конвертуватися в криптовалюту. Щогодини, щогодини необхідно розгадувати капчу і отримувати додаткові токени. Є таблиця статусу, де вказано, оскільки ви отримуєте тон кожну годину. Статус можна збільшити, граючи в ігри. Ігри не безкоштовні, але на балансі потрібно мати певну кількість тон, про це трохи пізніше. Під час реєстрації ви можете заробити десять безкоштовних моментальних розгадувань капч. Коли зареєструєтесь, необхідно підтвердити адресу електронної пошти, вам дадуть десять бонусних використань крана. Для того, щоб їх використати, необхідно натиснути на цю кнопку, показую тут стрілку, бонусні кількості, їх також можна заробити, граючи в ігри. Я тисну на квадрат, вказую галочку, і мої тончики отримані. З'являється вікно, де мені пропонують зіграти в гру множина та збільшити свій рівень крана. Розділ «Конкурси» можна брати участь та отримувати нагороду на свій основний баланс. Народ грає та отримує додаткові тончики. Тут бачимо список виведень.
Вкладка «Гра». Як я вже казала, що ігри не є безкоштовними. Мені подобається гра Лімбо. Якщо зрозуміти стратегію, то можна забирати непоганий прибуток щоразу, не втрачаючи свої кошти. Головне грати без фанатизму, не поспішаючи. Далі розділ депозиту, поповнити свій баланс, щоб грати і підвищити рівень. Я deposit не робила, заробляю без вкладень. Спробуйте і ви. Тепер виведення. Показую, як правильно створити заявку на вивід, щоб не втратити свої зароблені кошти. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Вкладка виводу, мінімальна сума виведення нуль цілих дві десятих ton. При виведенні вказати слід як адресу криптовалюти ton, так і тег, тобто мемо. Без нього ви не отримуєте свої тончики на гаманець. Я буду виводити на криптокарту Trustee Plus, нею одразу розраховуюся в магазинах, кафе чи можу зняти готівку у будь-якому банкоматі, де є можливість через телефон це зробити. Знаходжу необхідну криптовалюту. Тут вже копіюю адресу ton в гаманці. Після переходжу на сайт, вказую в необхідному рядку. Далі в гаманці копіюю обов'язково мемо, що складається з цифр. Не забувайте цей момент, і вставляю в потрібному рядку вже на сайті. Далі вказую суму, яку хочу вивести, п'ять ton, всю суму не буду вказувати, залишу на прокачку аккаунту два ton. Комісія невелика існує. І натискаю на кнопку виведення. Погоджуюсь, протягом двадцяти чотирьох годин платіж обробиться. Максимум потрібно буде чекати чотири дні. Через пошту підтверджувати заявку не потрібно, як цього вимагають на інших подібних проєктах. Чекаю на обробку.
І вже вночі я отримала виплату дуже швидко. Мене це тішить, п'ять і один ton я отримала на криптокарту Trustee Plus. Хочу сказати, у кого є ця карта, хто встиг її оформити, я про віртуальну карту кажу, то користуватися нею дуже вигідно та зручно. Заробляєте криптовалюту в інтернеті, здійснюєте виведення на цю карту і відразу її користуєтеся. Оплата в магазинах, через інтернет оплачувати послуги або за товар, та можна знімати реальні гроші, тобто готівку. Реферальна програма, не забувайте про неї, я створюю потихеньку свою команду. Кожен користувач у кабінеті має своє реферальне посилання, яке він може скопіювати та розповсюджувати в соціальних мережах. За допомогою цього отримуватимете додатковий дохід. Я ніколи нікого не змушую реєструватися на тих проєктах, про які розповідаю. Кожен повинен мати свою думку та, баж... та за бажанням проходити реєстрацію. Абсолютно е, справа кожного. Кожному своє, комусь цікаві крани, хтось бажає інвестувати, комусь боти, е, хтось ботами цікавиться, а хто торгує на біржах і таке інше. Сайт дуже простенький, кожен розбереться, вивід на будь-яку, на будь-який гаманець або біржу. Дякую за увагу. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До нових зустрічей. Побачимось!